Всім привіт, мене звати Irin Symchych, і у нас з вами, здається, дуже давно не було таких от домашніх відео. Чому я взагалі записую це відео? Перша причина є те, що я запустила своє реаліті. Якщо ви досі його не бачили, то обов'язково подивіться, тому що ми піднімаємо там дуже важливі теми. І суть в тому, що після того, як людина подивилась реаліті, багатьом пропонує відео моє про схуднення. Це найпопулярніше відео на моєму каналі, там близько 300 тисяч переглядів, йому 5 років. Я думаю, це логічно, що за 5 років я, як і всі інші люди, помінялась. Тому сьогодні хочу поговорити з вами про проект «Топ-модель по-українськи», про розлад харчової поведінки і тому подібне. Тому давайте починаємо. Перш за все, у мене є дуже багато підписників, які не знають, що я брала участь у «Топ-модель по-українськи». Так от, я реально брала участь у проєкті «Топ-модель по-українськи». Це було в 2000... В якому це було році? 17-му. Та в 2017 році мені було 19 років. Перед тим, як піти на проект, я скинула 8 кілограмів за 1,5 місяці. В той момент, коли я худла, мені здавалось, що я роблю все максимально правильно, що у мене здорове харчування, що я тренуюся, я таким класним способом схудла.
Ира Симчич – это тот случай, когда участница не нацепила на себя кучу мишуры, но она вышла на подиум, и нам хотелось на нее смотреть. От начала и до конца.
Я зараз монтую відео, і суть в тому, що для того, щоб показати вам себе на топ-моделі, я мушу передивитись хоча б то декілька серій. І я подивилась першу і останню серію, там такі найбільші в мене емоції. Суть в тому, що я бачу це вперше за 5 років. Я дивилася топ-модель тоді, коли вона виходила по телевізору, а зразу ж, і після того я ні разу не передивлялась. Якщо чесно, у мене зараз такі змішані почуття. По-перше, я кринжую від кількості російської мови, а це 90% ефіру російською. По-друге, боже, я там така малесенька, така худесенька, ну таке ще дитяточко, це просто, ну пупсик маленький, такий солоденький капець. І мені насправді було навіть образливо, коли я схудла перед проектом і те, як я схудла, не розказали по телебаченню. Я не пам'ятаю хто, але пам'ятаю дуже добре, що хтось розказував про те, що він просто дуже активно займається сексом і так схуд. І про це розказали. Я розумію, це телебачення, їм треба всякі цікаві штуки, нікому не цікаво про здорове схуднення. Вже тоді я розуміла, а зараз ще краще розумію, і взагалі, що транслює телебачення і проект «Топ-модель по-українськи», тому що здорове схуднення? Ні, нам таке не цікаво, давайте якісь цікавіші штучки, як хтось нічого не їсть і тому подібне. Справді це жахливо. Що взагалі було на проєкті, яке було харчування? Коли було на проєкті, то ми жили в готелі, а не в будинку. Я не дійшла до будинку, не дійшла, пішки йшла і не дійшла. Ми їли або в готелі, або вже замовляли їжу на знімальний майданчик, і там нам давали просто на вибір день наперед 4 меню, і ми вибирали. Так от, там з всіх меню там не було якогось чогось здорового, але так як я була помішана на цьому здоровому харчуванні, то коли я брала котлетку, я здирала верхній слой, щоб не їсти ото присмажене Боже, який жах. Я купляла собі всякі різні перекуси. Пам'ятаю, магазин був біля нашого готелю, і там продавався попкорн з гречки. Насправді це реально дуже смачно. Ходили на базари, купляла фініки, сушений банан, оцей попкорн і всякі такі штуки, всякі снеки, бо хотілося потім після зйомок щось перекусити. І, між іншим, ще один факт, по чому я зараз розумію, наскільки глибокий у мене був розлад харчової поведінки, це те, що коли в мене все виходило добре на проєкті, то я їла повноцінну порцію, зверху ще шліфувала всякими перекусами і тому подібне. А коли в мене щось не виходило, а це був останній тиждень на моєму проєкті, то я майже нічого не їла. У мене просто не було бажання, але це насправді не було фізичне бажання. У мене був голод, але морально я ніби собі забороняла їсти, ніби от в тебе вийшло, молодець, я тебе хвалю, їж фінік. Коли в тебе не виходить, ти не молодець, ти нічого сьогодні не їш, бо ти не молодець, ти не справилась сьогодні. Це просто, просто максимально жахливо. Будь ласка, ніколи так не робіть. Не хваліть себе їжею. Це не то, чим треба хвалити чи навпаки карати себе і інших людей тим більше. До проекту я рахувала калорії, я харчувалась десь на 800-1200 калорій, це дуже-дуже мало, але на зйомках ти багато тратиш енергії, хоча насправді ти багато сидиш, чекаєш, поки до тебе дійде черга і тому подібне. Але взагалі загалом от такий от настрій того, що ти знімаєшся, все так активно, і день дуже-дуже насичений всякими емоціями і всякими подіями, то хочеться більше їсти, бо здається, що ти прожив не один день, а 2 дні. І плюс ці всі перекуси, які я вживала, які я раніше називала, і плюс до цього всього те, що у нас не було телефонів, я не могла рахувати калорії, бо я рахувала це в телефоні. Уже приїхавши з проекту, я важила на 54-57 кілограмів, тобто 3 кілограми на цьому такому здоровому харчуванні. Взагалі мені дуже пощастило з тим, як до мене ставились на проекті, але я прекрасно розумію, чому, тому що це був тільки початок, там не треба було розганяти нікому комплекси, тому, в принципі, логічно, що мене не сильно там, мене взагалі ніколи нічого не говорили ні за мою фігуру, ні тому подібне. Але маючи 90 сантиметрів бедра, 60 талію, все рівно я до себе доколупувалась. Пам'ятаю, як була фотосесія, там, де я була в ванні, і руки так стояли зверху, і мені там не подобались мої руки. Я підходила до фізрука, питала, скажи мені, які робити вправи для того, щоб в мене були менші руки, тому подібне, хоча вони там і так маленькі. Коротше, це максимальний бред, але що я хотіла сказати, те, що мені пощастило, що мені не говорили нічого про мою типу зайву вагу, якої і так тоді не було.
О.
О, о.
О.
Вот так надо было выходить. 360.
Какая жопка. Извините.
Какой у вас рост?
1,74 м.
Распускайте волосы.
Однозначно да.
Ты проходишь проект.
Реально багатьом насаджували це. Я не можу говорити там про свій проект, про якихось конкретних людей, тому що я не знаю їхніх випадків. Я можу говорити про те, що я бачила зовнішньо, як і ви, як глядачі, особливо по інтерв'ю, які давали дівчата після. Тому що в багатьох, просто майже всіх дівчат, особливо ті, які доходили там до трійки, майже всіх був розлад харчової поведінки. Хтось переживав булімію, і то багато дівчат переживало булімію, анорексію, неприймання себе, коли ти, блін, просто мега красотка, з тебе, типу, модельний бізнес вимагає, щоб ти була екстра красоткою, не знати якою. Але я дуже добре запам'ятала, через 2 місяці десь я приїхала на зйомки фіналу проекту. Трошки я ще поправилась, і мені стилісти проекту вдягала одяг, який був закріплений за мною, а я в нього так тугенько залазила, то мені казали: "Боже, ти так поправилась, типу, come on, що таке, як так сталося?" А я просто 1,5 місяці перед проектом просто їла, іншим словом, це не скажеш, тому що я в залі по 3 рази в тиждень по 2 години пахала. В кожному тренуванні в мене ще було 30 хвилин кардіо, я майже нічого не їла. І, між іншим, через те, що я так мало їла, мені здається, мій мозок взагалі не працював на 100%, тому що я так мало чого пам'ятаю з проекту, і це просто жахливо. Мені здається, це через те, що взагалі я була в такому суперпіднесеному стані, що я на телевізійному проєкті. І паралельно з цим, мені здається, я зіпсувала своє здоров'я оцею здоровим харчуванням, цією дієтою. Получився отакий от результат, що я майже нічого не пам'ятаю. Вийшов проект, і хтось робив reveal на наш сезон. Там сказали, що от, це взагалі не модельні параметри, вона ніколи не стане моделлю і тому подібне. Хоча телевізійний проект – це телевізійний проект, це взагалі не про модельний бізнес насправді. Не знаю, як можна було реально оцінювати даний проект, тому що це проект в першу чергу, це шоу. Але окей, і пам'ятаю, що мене це зацепило, тому що я, знаючи, скільки всього я зробила, щоб добитись такої форми, а мені далі говорять, що ти не будеш моделлю, а в той момент я ще вагалася, хочу я бути моделлю чи не хочу, це моє чи не моє і тому подібне. І мене це тоді нормально так зачепило. Взагалі дуже сумно розуміти, що більшість отаких от просто мега сухих дівчат, моделей і тому подібне, які колись мали зайву вагу, це тому що це не зайва вага, це по їхніх мірках зайва вага і по мірках їхніх модельних агентств чи телевізійного шоу. Це неможливо жити і не їсти нічого забороненого, то, що ти сам собі в своїй голові заборонив або тобі заборонило модельне агентство. І насправді модельне агентство – це ще ті вороги для своїх же підопічних моделей. І розуміючи, що зазвичай в модельний бізнес приходять в 14-15 років, це ще нестабільна психіка, і вони під це все, під цей весь вплив Підпадають, це жахливо, це реально жахливо. Тому що коли в тебе почалась булімія колись, і потім ти її поборов, дуже великий шанс того, що вона до тебе повернеться. І, між іншим, я вам ще раджу подивитись серію Наталії Гоци, вона якраз розказувала про свій досвід булімії. В неї була ремісія, здається, вона розказувала, біля 5 чи 10 років ремісія була від булімії. І от на війні в неї знов розвинулась булімія. Вона її знову наново лікувала, і це дуже страшно. Це реально дуже страшно. У мене є подруги моделі, я була на проєкті «Топ модель по-українськи», я, слава Богу, не була в модельному агентстві, я це все на собі не відчула, але це реально дуже складно, коли від тебе вимагають те, чого ти не можеш фізично зробити. Тому що бути таким сухесеньким, таким худесеньким, коли в тебе не така фігура від природи, це практично рівняється до нуля здоровим фізично і ментально способом. Це реально практично нереально зробити. І насправді, з одного боку, коли подивитись на модельний бізнес, на те, яких моделей обирають для своїх кампаній, для показів і тому подібне, то багато брендів вже вибирають різнобічних моделей, уже почали брати не тільки, типу, стандартні модельні параметри бедра до 90 і зразу перескакують на плюс сайз, але й такі от середні розміри, типу просто елічка, коли в тебе бедра 105, в сайтах, гігантах і тому подібне. Ми бачимо це в деяких українських брендах. Але справжній такий модельний бізнес все рівно досі постійно вимагає бедра до 90 см, ти не поїдеш в Європу, поки в тебе не будуть бедра до 90 см. Тому що ти маєш бути якась супер, супер унікальна, якщо в тебе немає бедра 90 см. І якщо ти не плюс сайз, тому що плюс сайз уже потрібні цьому бізнесу, супер скіні теж потрібні цьому бізнесу, а оці середнячкові мають бути супер цікаві, з цікавим обличчям якимось, чи я не знаю, якоюсь супер цікавою фігурою, супер унікальні, щоб на тебе взагалі подивилися, тобі сказали, о, ти можеш поїхати в Європу і щось ти там можеш досягти. І взагалі є багато речей, над якими ти не змозі просто що-небудь зробити з ними, а тебе за них чмирять, типу, не знаю, великі груди чи великі ікри, і це все велике, це все в лапках, тому що це велике для їхнього бачення. Це саме, щоб видовжити пальці. Блін, ти така гарна, але в тебе короткі пальці, ти для модельного бізнесу не підходиш. То не знімай мене з руками, знайди спосіб. До того, як я покинула проект уже по телебаченню, а не фізично на зйомках, я їхала в Київ для того, щоб давати інтерв'ю. І я пам'ятаю, як я там розказала про те, що ви зробили перше, коли покинула проект. І я така, боже, я пішла, наїлась бургеру з картоплею фрі, потім купила своїм батькам київський торт, щоб привезти в Франківськ. І я його привезла і тупо за один присяд з'їла половину цього торта.
Я приїхала і з'їла пів київського торта.
Зразу.
Ну, я приїхала додому і вже тоді.
Ну, маю на увазі за один присіст.
Так. Так.
Привезла батькам, називається. Може, навіть більше, ніж пів, не пам'ятаю.
Я так над цим сміюся, бо це типа весело. І журналістка сміється, і про це пишуть статтю ще додатково. І ніхто взагалі не пропонує пройти якусь психологічну підтримку, тому що це жорстке РХП, коли ти спочатку дуже мало їш, а потім сідаєш і дохіра жреш. Бо це по-іншому не скажеш, бо ти просто сидиш і наїдаєшся. І це, напевно, єдиний раз в моєму житті був, коли я реально отак сиділа і дуже-дуже багато їла. По суті, мені 19 років. Я взагалі себе вважаю 19 років ще підлітком. Це ж діапазон такий незрозумілий. Знову ж таки, паралельно з цим я розумію, що 5 років тому що ця тема не сильно була розкрита і тому подібне. Зараз я розумію, що настільки багато було дорослих людей, які це все мали б викупати, але нічого не викупали, нічого з цим не робили. І я ж не одна така. Типу, там реально в кожної другої дівчинки був розлад харчової поведінки. І на моєму сезоні, і на інших сезонах. І це дуже-дуже сумно. Півтора роки моя вага трималась десь на 58-59 кілограм, хоча я їла, що хотіла, скільки хотіла. Суть в тому, що кожен прийом їжі, який не здавався мені здоровим, я їла з думкою про те, що це мій останній раз. От зараз я їм оцей тортик, і все, я сідаю на дієту, я ж здорово харчуся, це останній раз. І жити з цією думкою, і кожен прийом їжі робити з думкою, що це останній раз, це насправді супер стрьомно. Жити з цим така собі ідея. Взагалі, будучи на проєкті, дуже складно себе не порівнювати з іншими. Це практично нереально, тому що тебе напряму кладуть в умови конкуренції, тому ти не можеш себе не порівнювати. Тому, в принципі, це шоу з самого початку, і будь-яке телевізійне шоу – це з самого початку токсичне шоу для самого себе, для сприймання себе. Тому логічно, що я постійно себе з іншими порівнювала з ідеальними носами, з ідеальними фігурами. Тому це все логічно, але зараз мені дуже сумно, що я порівнювала себе з іншими, але не думала про те, що от я класна, тому що мене обрали одною з 20, тим більше дівчат там було тільки 10, тобто, по суті, одною із 10. Я не думала про те, що я, напевно, красива. Боже, подивіться на це миле, малесеньке, просто ангельське обличчя. Як воно могло бути настільки невпевненим в собі? Просто як? Коли тобі вже напряму кажуть, от, ти в проєкті, ти прикольна, Дивись, яка в тебе класна дупа і тому подібне. І ти такий, я жирна, я от менш красива, ніж та, я менш гнучка, ніж та, я не знаю, про що я думала, я не можу сказати свої думки, але загалом я пам'ятаю загальний стан, і це було жахливо. І потім, коли на тебе підписується просто по 10 тисяч людей кожного тижня, коли на тебе з дівчат підписується чуть ли не найбільша кількість підписників, поки ти на проєкті, коли тобі постійно пишуть про те, що ти найкрасивіша на проєкті, Боже, я за тебе, ти така красива, то сьо, і пишуть це постійно, кожного дня, під кожним постом, протягом багатьох років, і тобі не допомагає, поки ти сам не почнеш над собою працювати. Так воно, на жаль, не працює, хоча дуже б хотілося. Взагалі, в тому відео, яке я зняла 5 років тому, я говорю, наскільки у мене був вже такий здвіг в мозгах перед проектом, коли я тільки готувалась до нього, і коли я просто брала кусок хліба і нюхала його, тому що я настільки хотіла його з'їсти, але не могла, я просто стояла і нюхала цей хліб. Чи, наприклад, в той час я займалась шоколадними портретами, я малювала портрети шоколаду, і я постійно працювала з шоколадом, відповідно. Я ні разу навіть палець не макнула в шоколад, щоб з'їсти його. І зараз, дивлячись на коментарі людей під моїм реаліті, які пишуть, що у мене якесь не таке харчування, які пишуть, що я забагато їм, забагато калорій в моєму харчуванні і тому подібне. Це максимально сумно, тому що я розумію, що люди живуть і навіть не знають, що в них є розлад харчової поведінки. Хоча він в них точно є, тому що навіть по цих коментарях зрозуміло, що він в них є. Якщо вони ділять їжу на хорошу і погану. У мене деколи теж в словах щось таке пробігає, я все ще борюся з цим словесно, але в голові в мене нема цього, у мене нема поділу на те, що оце погана їжа, а той огірок в холодильнику – це добра їжа. Чи коли люди домахуються, згадала про коментар, що чого нутриціологиня говорить про огірок, якщо він насправді не несе ніякої користі, та майже все вода. Come on, ви вже доїб до огірка? Люди, ставтесь простіше, будь ласка, до їжі. Це просто їжа. Просто їжа. Для того, щоб мати калорії, за рахунок цих калорій жити, працювати, розважатись, займатися спортом, займатися своїми хобі і тому подібне. І я коли робила свої перші челенджі, я тоді ще мала рхп, але тоді це не був якийсь проект для обізнання, я нікого нічого не вчила. Я просто сказала тренування, там навіть не було моїх тренувань, там були тренування, які я брала з Ютубу, я просто давала якісь рецепти, які я люблю готувати. І я завжди була проти рахунку калорій, тому що я знаю, наскільки сильно це обмежує людину, наскільки сильно це в голові міняє. Тому я досі проти того, щоб рахувати калорії, особливо, якщо у вас є розлад харчової поведінки. Особливо. Це категорично не можна робити, ні рахувати калорії, ні будь-як себе обмежувати в їжі. Я досі пам'ятаю, що ківі, одне ківі має 44 калорії. По факту, здоровій людині не потрібно знати, що скільки має калорій і тому подібне. Треба просто збалансовано їсти, і це має Рахуватися не в калоріях, а просто очима. Я після того такого пережитого цього рахування калорій перед проектом, настільки для мене це було травматично, що я, коли худла уже з метою здоров'я, і коли я починала займатися нутриціологом, і вона хотіла просто дізнатися, наскільки калорій я харчуюсь в звичному житті, це мало бути заради експерименту, а не заради того, щоб себе якось обмежувати. Я не робила цього, бо я не відчувала достатньо моральної сили в собі для того, щоб це робити. І аж буквально 2 чи 3 місяці тому, коли я вже подумала тим, що мені треба повертатися до звичного життя, не такого лінивого, яке у мене було весь цей рік, такого пасивного морально і фізично. І в цей момент я відчула, що я готова порахувати калорії. І з того, як я останній раз рахувала калорії, пройшло 5 років. 5 років пройшло просто, щоб порахувати калорії. Коли зараз якісь запускають різні марафони, і коли я там бачу меню харчування, це для мене зразу дуже поганий дзвіночок. Розписане меню — це означає уже якесь обмеження. Тобі вже дають конкретно, що ти маєш їсти. І, відповідно, коли ти йдеш по цьому меню і з'їдаєш щось крім цього, ти захотіла кусок шоколадки, ти захотіла попити кока-колу чи ще щось. Коли ти йдеш поза цим меню, ти починаєш по-любому себе картати, тому що тобі дали це меню. Ось, я маю так харчуватись, як написано, і ні крок вправо, ні крок вліво. І коли ти робиш цей крок вправо, крок вліво, ти себе капець просто як картаєш. Тому для мене в марафонах, якщо ти бачиш якесь меню, все, це просто red flag. Типу, це точно то, до чого людей з слабкою психікою або в кого є РХП, доведе ще до гіршого РХП, просто однозначно. Я не говорю, що мій челендж якийсь кращий, крутіший, ніж там інші якісь марафони чи тому подібне. Просто коли я робила, коли починала свої челенджі, по-перше, він уже відійшов від того формату, який був, дуже набагато покращилось, тому що у нас є нутриціолог, у нас є психотерапевт, у нас є тренери різні, і в нас ніколи не було ні меню, ні рахування калорій, у нас ніколи такого не було. І з кожним челенджем, з кожним роком, а ці челенджі я проводжу вже майже 4 роки, він покращується в всіх просто планах. І мені здається, він настільки крутий, якраз через те, що я роблю так, як я би хотіла, щоб для мене робили. Тому що я сама зазвичай їх проходжу. Останній рік я майже не проходила, тому що я не мала фізично і морально сил його проходити, це там у 2022 році. Але зазвичай я сама їх проходжу, тому я відчуваю себе не тільки тою людиною, яка цей челендж склала, але й тою, яка його проходить. Тому я стараюсь максимально робити все, щоб Не нашкодити. Це не мала бути рекламою челенджа, але якось так мова зайшла, що так вийшло, тому внизу залишаю посилання на сайт. І ми стартуємо через тиждень, тому якщо ви хочете долучитись без шкоди для свого здоров'я, без меню, але бачите якісь смачні рецепти, мотивацію і прикольні тренування, то приходьте. Мені здається, що є багато про що поговорити, тому якщо у вас є якісь питання, обов'язково залишайте їх внизу, я буду відповідати прямо вам внизу в коментарях. Тому забігайте, хто не хоче нічого питати, то, можливо, ви в коментарях знайдете також якісь цікаві факти, мої відповіді і тому подібне. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. До скорої зустрічі і па-па!